Оце такі види Північне Причорномор'я, бачите? Це тридцять п'ять кілометрів від Одеси. Дивіться, село Северинівка. Під нами замки Потоцьких розбиті, розломані. Взагалі села пропадають тут. Але тут колись було багато сіл, і вони тянуться, тянуться, тянуться. Вони такі тонкі, як нитки, але тянуться на багато кілометрів. Тянуться на багато кілометрів. Все цвіте. Вже ковилі цвітуть. Сьогодні вітряний день. Не знаю, як там чути, не чути. Отаке Причорномор'я. Причорномор'я. Скільки тут всякого, про що ми забули. Там звідти чумаки йшли, сіль везли. Тут їхала Єкатерина, тут ходили турки, татари. Хто тут кого тільки не було. Це шлях з Чорного моря до Балтійського, тут під ногами внизу. Це Куяльник. Це Куяльник. Це я тут колись робив. От Гослісфонд. Правда, тут такий не ліс, тут пародія завжди була на ліс. От, по Куяльнику тут. Справа в тому, що раніше Куяльник викидав багато солі, і тут були важкі умови. От. З тої сторони, де в мене за спиною, і впереді, там, де Куяльника немає, там непогані ліса. А тут, де викидалось багато солі, тут не дуже. Але от такі пейзажі, бачите. Оце так ковиль цвіте, бачите? Ковиль, ковиль. Дивіться, хто не бачив. Зараз його мало, дуже мало, але він зберігся. І такі острівки багато де я бачу. Де більше, де менше. Ковиль. А такий він ковиль, дивіться, хто не бачив. А це дуже популярний глід. Глід. І гарно пахне, і гарно цвіте. Глід.
Вітер, тут гора, лобне місце, і вітер тут майже завжди.